Так, дякую дуже. Ми дуже вдячні за те, що є така можливість залучитися сьогодні до даної конференції. Скажу вам чесно, дуже багато є розмов на сьогоднішній день щодо виробництва зеленого водню, щодо розвитку зелено, зеленого водню. Так, це зараз на сьогоднішній день у всіх на устах, у всіх на перспективах, на розвитку. Наша компанія в Україні, звичайно, взялася за таке питання, щоб розробити саме пілотний проект з виробництва зеленого водню. Ми для того, звичайно, зробили колосальну працю. Ми вивчали європейські технології, ми вивчали світові технології щодо виробництва водню. Звичайно, на сьогоднішній день є дуже багато питань, які не врегульовані, які потребують ще вивчення і дослідження. Однак нас не має це лякати на сьогоднішній день. Україна має бути одна з першочергових таких країн, яка також входить в реалізацію такого проекту, в надань, можливості надання такого проекту, як чистого зеленого водню. І ми на сьогоднішній день в такій ситуації, в якій ми знаходимося, так, в воєнній агресії, ми не повинні зупинятися, ми повинні показати про те, що ми рухаємося вперед, і ми можемо зробити багато що, незалежності від того, як скрута, які нещастя на сьогоднішній день нас зупиняють. Тим більше, що стосується саме виробництва зеленого водню як альтернативного джерела енергетики для України. Так, на сьогоднішній день у нас розробляється певний пілотний проект. Я хочу сказати одне. Пілотний проект на сьогоднішній день дуже є важливим для України. Чому? Тому що, звичайно, перспектива побудови там п'ятдесят, сто мегаватт, двісті, триста, вона є важливою. Однак для того, щоб дослідити всі нюанси, пройти усі необхідні речі саме в законодавчій ініціативи, розуміти, які потрібно вносити зміни, де ще потрібно відрегулювати, нам наразі надасть це можливість саме випробувати на пілотному проєкті. Тому ми вважаємо, що саме забезпечення в Україні встановлення такого пілотного проєкту буде давати такий поштовх іменно в розгляді в різних сферах, в регулювання такої ситуації. На сьогоднішній день у нас підписаний меморандум з компаніями Andritz Hydro та Man Solution. Ми з ними ведемо дуже клопітку роботу, тому що ми вже навіть з ними зустрічалися, ми спілкувалися, ми їздили на об'єкти, ми розглядали виробництво самої водородної установки, і ми отримали досить великий досвід і подивилися, як реально е, споживається, так, як трансформується водород, як куди поставляється водород, де його використовують. Звичайно, навіть в європейських країнах є певні питання, є певні проблематика. Однак, на прикладі ми розглядали заправлення автотранспорту. Це зараз багато де реалізовано саме в погляді як використання водороду. Так само було розглянуто змішування з газом на два-три відсотки, кидалися в систему, відповідно. Досить цікавий був досвід, і ми бачимо таку перспективу в Україні зараз реалізувати. На сьогоднішній день ми розглядаємо один мегаватт встановлення установки, який виробляє чотириста п'ятдесят кілограм водню в день. І ми розуміємо, що ще до моменту самого споживання, самого використання водню є ще декілька в нас питань, але ми в цьому напрямку сьогодні працюємо, так в тому числі розглядаємо і транспортну систему, і можливість якось залучити, можливість внести відповідні корективи, зміни і чи перспективу змішування такого водороду, і так само, можливо, випробовування даного виробленого продукту. Ми в різних напрямках зараз працюємо. І, звичайно, також у нас перспектива полягає в тому, що ми розглядаємо можливість залучення і інших учасників до співпраці з Ukrhydroenergo. Тому що ми розуміємо, що однієї забезпечення генерації для виробництва водороду, так, ми розглядаємо, що ми будемо генерувати енергію відповідно для водородної установки і виробляти сам водород. Ми маємо розуміти про те, що є кучу ще супутніх ситуацій, яких потрібно врегулювати, в тому числі його зберігання, доставка, його перетворення. І від... тут нам потрібно розуміти, що ми повинні всі разом співпрацювати, співпрацювати з компаніями, яка, які займаються транспортом. На сьогоднішній день ми підписали меморандум з Галнафтогазом про співпрацю. Також недавно були засідання наші спільні обговорення саме споживання водороду автомобільними заправками. І наскільки перспективно це на сьогоднішній день в Україні, бо тому що ми розуміємо, що у нас не встановлена ще там конкретна ціна, не встановлено можливість врегулювати його як паливо.
Ну, є дуже багато питань, які піднімаються сьогоднішній день, і я впевнена в тому, що це ще, ну, ці питання, вони вирішуються, і я впевнена, що вони швидко будуть вирішені. Так, сьогодні було говорилося на рахунок водородної стратегії. Ми брали безпосередню участь також в розгляді його, надавали свої пропозиції. Я надіюся, що найближчим часом вона буде прийнята на, у нас в Україні, і ми будемо розвиватися в незалежності від ситуації і йти в перспективою в, якоби, вперед. Я думаю, що я ще передам слово своєму колегу Ярославу, тому що я <laughs> зайняла досить багато ефірного часу. Коротко, я старалася викласти свою думку на рахунок воду, саме нашого пілотного об'єкту і взагалі загалом розвитку водневої енергетики в Україні. Дякую.
Пане Ярославе, я тільки прошу вас стисло, ну, у нас
Так, я швиденько, так, я, я, я хотів сказати, ну, дійсно, що перспективи Укргідро є дуже великі.
обмаль
Е, також е, звернув увагу на ваші слова, що ви вперше чуєте про е, таку реалізацію такого проєкту на базі потужності гідроелектростанції. Е, в той же час вже в Швейцарії цього року планується запустити такий е, водневий завод на базі потужностей Акспо Холдинг. Тож це як в практиці вже світовій вже це закріплюється. Це оскільки гідроелектростанції, крім низьковуглецевого сліду самої виробленої електричної енергії, також мають доступ до водних ресурсів, що допомагає в технологічному процесі саме для реалізації виробництва водню. Хочеться сказати, що дійсно ми, ми дуже спрямовані на те, щоб воднева стратегія України вже була вже не прийнята, і в ній були враховані також наші пропозиції щодо включення саме гідроелектростанцій як об'єктів, які можуть забезпечувати, на об'єктах яких може забезпечуватись виробництво такого водню. Проект, проект дійсно є пілотним. Ми вважаємо, що він принесе користь, як, знаєте, такі як певна пісочниця, в якій ми зможемо протестувати весь процес технологічний від початку виробництва до транспортування та його споживання кінцевими користувачами. Тож, дякую вам, що ви дали нам можливість сьогодні тут його заявити, презентувати, і будемо сподіватися на подальшу співпрацю в розвитку, ну і нашу, і вашу участь спільно.
Пані, пані Марія, пані Ярослав, дуже дякую вам за сьогоднішню участь. На жаль, ми робимо це в такому швидкому форматі, але ж ви згадали Швейцарію, то Швейцарія відкрито говорить тільки про дві речі, про о, три, про годинники, гроші і шоколад. Все решта вони тримають поза увагою, тому і не дивно, що про проекти в саме новітніх технологіях ми не знали. Тому я думаю, що ми можемо скористатися ситуацією і першими про це повідомити десь на світових площадках і сказати, що Україна і тут має жовту майку лідера. Дуже дякую вам. Сподіваюсь на плідну співпрацю. Бережіть себе і до скорих зустрічей.